Ми з вами знаходимося в Калгарі і приїхали на Bucks Auto Parts. Bucks Auto Parts – це авторозборка. Вхід тут, кажуть, безкоштовний. Тут у нас правила. Я в деталі вчита- вчитуватись не буду. Вас цікавить, натискайте паузу, читайте. А ми йдемо з вами всередину. Hi.
Hello, how are you?
Hello. Uh, good, thank you. How was, there was, I think, my husband here somewhere. Maybe he went already to the yard.
Okay. So yeah, you can go and uh, if you know the location, but in your bag there's no car.
А на що тобі ця сумка? Це інструменти?
Да.
Типу розбираєш, що хочеш, береш, да? Дивишся.
Я її перший раз з собою взяв, бо у мене других немає сумок.
Mm. О, тут у них туалет є, мабуть, для клієнтів.
Тут поцивільніше, ніж в Реджайні.
Ага. Мене при вході запитали, чи в мене в рюкзаку є якісь запчасті.
Да.
Я показала, кажу, в мене там тільки косметика.
І саме, саме інтересне, що саме інтересне, що я так поняв, що нельзя грайндери, типа нельзя тут різати. У нас там в Реджайні занос грайндери, що хочеш ріж, а тут типа gently надо работать.
А, а тут не можна? А хто це має, ну, може тобі зробити, якщо тобі треба?
В смысле? Тут тільки розбирати акуратно треба, а не в наглу вирізати.
А, вирізати не можна. Я не бачу тут поділу на вулиці. В Реджайні поділено на вулиці, там ото Форд.
В Реджайні не поділено на вулиці, це поділено на скатуні.
А, в Саскатуні, точно. В Саскатуні.
Мені сказали, що Мерседеси десь справа і за пікапами.
Ну, це у нас пікапи. Ми зараз зайдемо, подивимося.
Ну, бачите, тут такий вообще набор машин тут яркий такий, я бачу. О, бешечки. Ой-ой-ой, диви. сто двадцять чотири Віталіка, йо-моє.
Та ти що?
Треба щось Віталіку знайти.
Ну, ти ж розумієш, я це все записую.
А що, що я ж не матюкаюсь вроде.
<laughs> Це що, це Мерседес оце?
Да.
Та, що там казати?
Блядь, такий дизель. Ой-ой-ой-ой, Виталик, тебе надо сюда.
<laughs> Дивись, яке тут воно погризяне зверху старе.
Реально. <clears throat> Сейчас я ему сделаю.
Да. Розкажи щось про цей Мерседес.
Прикольный дизельный Мерседес.
Його розбирай, як хочеш, да? Бери, що хочеш. Отак отут всередині кожен розбирає, бере все, що хоче. Бачите, як така старушка. Скажи, скільки коштує тут взяти запчасті? От хочу я якусь деталь, що мені робити?
Без понятия, я не знаю. Я не знаю.
Ну, вони ж тут не на кілограми, мабуть, а вони самі оцінюють.
Ну вони самі оцінюють, да.
А, ти просто береш запчасть, ідеш туди, вони дивляться і такі, ну ладно, за це п'ять доларів, да? Типу того? Чи ні?
Да, ну.
Понятно, як на базарі самі складають ціну і все. І що, диски можна брати, знімати, сиди, крути собі. Ну це ж ти маєш сам собі крутити, да?
Сам собі крутиш те, що тобі треба? Да? Да, сам собі крутиш. Гарний, диви, значки тут повиковирювали. Нормально вже до мене познаходилися, поздирали значки. Це нормально, скажіть? Це в нас що, Volkswagen Golf. Ну, такого значка мені не треба. Давайте тут подивимося. Оце в нас аудіо. Аудіо, да, Audi. <laughs> Аудіо. Я вам зараз порозказую. Сніжочком припало. Аудіо припало сніжочком. Вже порозбирали, хто що захотів. <laughs> Вже забув, чого приїхав, і ми тут просто гуляємо. Це збирались одні в Ікею піти в Калгарі. Яка там Ікея? Тут розборка така.
Як дихає, як у мене.
Да?
Да.
О, бачу, тобі треба якісь детальки?
Та сейчас сложно вспомнить.
Сложно вспомнити, я вже розгубився. <laughs> Конечно. Побачити, скільки запчастей. Ось тут навіть верха немає. Таке сонце в Калгарі, воно, звичайно, і плюс, і мінус. Плюс, що сонячний день, супер класно, все видно, спокійно, вітру немає. От. А мінус в тому, що їдеш і сонце тобі прямо в очі. То, звісно, тоді ні карти не бачиш толком, ні дороги. От, так що, да, дійсно, що плюс і мінус. Volkswagen побитий. Позаглядаємо ще кудись. Куди ми ще позаглядаємо з вами? Ти ще досі тут? Що знайшов від цікаве? Чи ні? Що знайшов цікаве? Ні?
<clears throat> О, а це знайшов, цікаво.
Що знайшов цікаве?
Оце це блок света.
Блок света. <laughs> Блок Наташа, блок света.
Да.
Оце так береш собі і знімаєш, да?
Да.
Понятно.
Сейчас так и сделаем. Возьмем кусачки остался.
Ну, тут так не особо людно. А тобі не треба? А, тебе нормально працює ота штучка, що це всовувати ремінь безопасності.
У мене все нормально.
А.
Ось можна оце снять ще прикурюватель. Це тоже дополнительно.
Ага. Бач, прикурювач там є. Ти прям із кусачками прийшов. У мене своя косметичка в рюкзаку, а в тебе тут своя.
Я не знаю. Особо тут лишнього нічого нема, ну. М.
Ха. Заглядаємо теж.
Блін, вони ці не, ці не будуть кусати.
Не підходять? Нащо тобі ці, оці світло це? В тебе не працює в машині?
У мене таких нема.
А, і що, як ти причепиш, тебе там є розйоми, куди їх причепить? М.
Блін, прикинь.
Нема як?
Блін, відкусить їх.
А ти зовсім не хочуть?
Перекусить. Перекусить їх нічим.
Ну, попробуй ще раз цими. Розібрати, може, оцю чорну штуку і окремо проводки відрізати.
Подожди. Тут витягнута лампочка.
Там якісь клеми повинні бути, якось, ну, повинно зніматися від світла. Да?
Не знаю.
О, бачиш.
Я стоматолог, боже, з м'ясом.
Ага, потому що ось бачиш, де вони знімаються.
З м'ясом. Все, о, диви.
Ось де вони знімаються.
А з другої сторони ж теж візьмеш.
Конечно.
Бо треба два.
Да.
До пари. Треба все до пари, да?
Да.
Те, що воно нормальне?
Це воно що, живе?
Обично. А тебе якраз теж салон, да, такого кольору? Та воно ідеально підійде.
Підлокотник.
Тут ось ключ лежить, хтось щось відкручував. Ви можете запитати, як працює подібна компанія. А працює вона ось так, скажімо, за доларів чотириста купують авто в страхових чи на руках, потім вирізають важливі деталі із авто, той самий каталізатор, у ньому дорогоцінних металів може бути від ста доларів і більше, акумулятор знімають, це ще двадцять-п'ятдесят доларів, колеса, якщо хороші, теж продають, чи на Marketplace, чи де завгодно, на Kijiji можна продати. Також бензин зливають, якщо там є якісь залишки, інструменти з машини, якщо щось залишилось від власника. Ну і потім продають на деталі, як ви вже бачите тут у дворі. Далі на металолом залишки. І вартість такого металолому буде двісті доларів за тонну. Тому можете порахувати, вигодно мати такий двір чи невигодно. А колеса десь є, десь немає. Тут ось ще є колеса, тут є колеса на Хонді, колеса, диски. От, а це в нас що в нас? Тойота, і на Тойоті є колеса. От, а ось у нас Nissan стоїть. А, задні ще є колеса. От, а спереді відкрутили. Да, ну, одне таке в нас колесо, а з другої сторони, а з другої сторони собі запаска. От, кому треба запаску, бачите, ось тут можна відкрутити. Цікаво, в Канаді так от придумали, да, що от в різних містах є собі такі розборки, куди вже потрапили неліквідні авто, що вже нічого з ними не зробиш. Ну і разом з тим, мабуть, їх жалко ще робити їм повний краш, щоб просто на металолом, то спочатку їх так от залишають, щоб можна було в дворі порозбирати, а потім вони підуть на металолом. І все. Звичайно, єдиний, найбільший, мабуть, недолік такої от системи а, в Канаді, що а, складно із своїми гаражами. Тобто, особливо, якщо в кого зйомне житло, і якщо це ще й квартира, то ну, спробуй де знайти. Немає так, як в Україні, що десь можна знайти собі гараж, яму, прийшов, поремонтував, позаглядував, де що треба.
Тут просто такого немає. Тут або по роботі у вас десь може бути гараж, якщо, скажімо, працюєте на фермі і вам там дозволяють користуватися цими будівлями, інструментами. От, або якщо хіба що у вас е, свій будинок, тому що навіть зйомний будинок, якщо ви знімаєте будинок, то не обов'язково, що вам дозволять. Е, можна знайти навіть гараж в оренду. Ви такі дивитесь, радієте, супер, гараж в оренду, там, яка там уже сума в місяць, мені потрібно хоч за місяць-два, поки там щось зроблю, якісь роботи. Але відразу потрібно писати власнику цього гаража і запитувати, а, чи можна в нього ремонтувати в гаражі. І, скоріше всього, ви отримаєте відповідь «ні», що вам це не дозволять. Це не тому, що це просто забаганка цього лендлорда, ну, тобто, якби, власника, да? А тому, що страховка не може покривати ті ризики, які виникають через, скажімо так, ремонт і все, що з ними пов'язано от такого плану. І власник не хоче брати на себе відповідальність, тому якби складно навіть знайти такий гараж в оренду. Він, гараж може бути лише для того, щоб ви там ви орендуєте, і щоб ви могли а, зберігати там якісь свої речі, машину, ну, в такому плані. От і все. Так що отак. Ну, все одно на цій розборці можна знайти собі, що потрібно. Якщо, якщо якісь такі невеликі деталі вам потрібні і там прям не глобальний ремонт, то, звичайно, можна тут познаходити, що вам треба. Чому ні? Так що так, підемо подивимося, що там хто знайшов. От чи є там те, що треба, попитаємо. О, тут у нас мерс розібраний. Та й що, вдалося знайти, що тобі треба? Немає? М- Немає. Бачу, там он теж ходять люди. Прямо цілу тачку повіз. Він з собою привіз тачку і, напевно, людина собі десь виставить чи на маркетплейсі, чи де. От, продасть. Да, бачите, он, дивіться, диванчики взяв. Продасть собі і все. Да, тут є такі люди. Ні, то не тачка, бачите, то просто заднє сидіння він взяв. Тут ти що дивишся? Яка ручка?
Що мені треба було? Я то і зробив, але ця, ця теж жива.
О, бачиш, клас. Та хай буде, тому що в тебе та трошки там тріснула, хай буде. Що, візьми собі? Бо оця видно, що вона хоч така зашурена, але вона собі кожана, надіжна.
А що? Вона ж їсти не просить, маленька.
Та не знаю.
Отак сонце насвітило, що аж ручка дверей гаряча, хоча мені в руки холодно трохи. Скільки зараз? Десь мінус п'ять, а тут як на полі на окраїні, то ще трошки холодніше. Там пішов тільки що якийсь чоловік, він потаскав оце повністю цей задній диван. Повністю отак взяв і поволочив. Мабуть, десь продасть його. Та й будуть йому грошики. Заробляє людина так. Підемо з вами ще далі подивимося, які тут є машинки. Тут якісь геть такі старенькі вже. Ось тільки одна шкабатурочка осталася. Ну так, типу вулицями зроблено. І типу трошки є подібні а, марки, моделі, бренди стоять поруч. Але не настільки організовано, як в Саскатуні. Там взагалі отак вулиці, вулиці, вулиця того бренду, вулиця того бренду. Тут я такого не бачу. Відкриваємо Subaru. Дивимося, що в нас тут є всередині. Тут є Driver's Manual. І там он магнітофончики. Таке, бачите, всередині. О, ця Subaru навіть з цим із люком. Люк показує нам сонце. All-wheel drive. О, бачите, така машинка. Стоїть тут собі одиноко в снігу. А там уже фактично, як я вам казала, це як окраїна міста, то відповідно більш промислові комплекси знаходяться. Житла ви не побачите тут. І з одного боку там ще знаходиться залізнична дорога, по-моєму, як місце погрузки.
These are uh, seven dollar each.
Окей.
Final sale, okay?
Yeah.
One card. Here you go, sir.
І скільки тобі обійшлись ці фонарики?
п'ятнадцять доларів. Вместе з ручкою.
п'ятнадцять доларів разом з ручкою. Ага, ну, бачите, вони так придумують на ходу собі ціни. І їх все влаштує.
Я просто по суті у той, у той е, кнопки, ті, що я не взяв, вона я просто викинув все.
Ага. Ну да, вони їм не треба. А так вони за скільки за ті кнопки хотіли?
двадцять вісім доларів вона захотіла.
І що ті кнопки переключають? Це в двері?
Стеклоподъемник.
Стеклоподйомники, я таки подумала, бач. Та й оце так. двадцять вісім доларів за стеклоподйомники, а так вони їх викинуть.